Моє шанування, ви на YouTube-каналі Lviv.Media. Ми дякуємо вам за довіру і за те, що ви з нами. Прохання традиційне від мене. Якщо ви ще не підписані на наш канал, то, будь ласка, зробіть це, поставте вподобайку цьому відео та покажіть його друзям, адже таким чином аналітику від наших гостей побачить більша кількість людей. До нашого ефіру доєднує Івана Тимочко, військовослужбовця, голову Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Пане Іване, слава Україні!
Героям слава, радий вас бачити.
Пане Іване, Курськ, Покровськ. З однієї сторони, в нас є шалені успіхи, і це варто говорити на повні груди в Курській області, а з іншої сторони, в Покровську ми оголошуємо примусову евакуацію дітей разом з їхніми батьками та законними опікунами. Що відбувається і чому Курськ не перетягує війська окупантів з нашої Донецької області?
Ці два напрямки, як і протилежні за веденням боїв, тактики, стратегії, особливостей, характеристик, так і дуже взаємопов'язані насправді між собою. Річ в тому, що Росія всю свою стратегію і тактику вибудовувала для повної агресії в Україні, на території України. Всі сили, засоби, всю військову міць, яку вони мали, вони сконцентрували в Україні. Завдання ставились по окупації Донецької області, а власне тому і такі інтенсивні бої Часів Яр, Торецьк, Покровськ. Завдання ставилося перед російською армією максимально, сконцентрувавши ресурс, сили, засоби, зайняти цю область для того, щоб Путін міг потенційно в майбутньому окреслити як виконання або здобуття однієї з цілей так званого їхнього СВО. Окрім цього, він розумів, що оце розуміє і тепер оці міжнародні переговори, консультації, оцей міжнародний форум, який відбувся, його наступний етап, рано чи пізно змусять його або до переговорів, або взагалі російська просто армія, машина рано чи пізно видихнеться. Він розумів, він хотів виходити на цю ситуацію з позиції сильного. Тому всю їхню навіть, всі їхню техніку, яку вони мали, яку вони мають, яку вони задіяли на лінії фронту, вони адаптували під вузькі цільові завдання. Тобто безперервні масовані штурми, наступи, нарахування втрат ресурсу, повільне просування, вгризання. Тобто вони і прийняли тактику безперервної такої гризні, сконцентрували авіацію, пізніше затягнули артилерію. Тобто все завдання, яке відбувалося в російської армії, це зайняти Донецьку область.
В якому стані – абсолютно не хвилює. Якими втратами – абсолютно не хвилює. Головне, щоб Шойгу чи Путін на карті могли окреслити олівчиком території України, які вони там аля зайняли. Окрім цього, Донецька область – це напрямок, скажімо так, європейський напрямок, де Росія мала в свій час непогано вибудовану логістику, залізничні шляхи, транспортні шляхи, зв'язки, оскільки Донеччина і Росія так складалося, що це були ще в Радянському Союзі промисловий регіон, та в Радянському Союзі ми розуміємо, що до промислових регіонів, до промислових об'єктів і підв'язувалася як залізнодорожна інфраструктура, так і магістральні шляхи. Тобто це той напрямок, на якому вони можуть і могли задіювати максимальне перекидання особового складу. Вони знали менталітет населення, вони знали географію, детально проводили розвідку і багато інших. Тобто вся система була, власне, сконцентрована на Донеччині. Звичайно, що симетрично організувати таку кількість людського ресурсу і такі розтрати, і такі об'єми техніки, не завжди якісної, але масованої, як задіяли росіяни, звичайно, ми не могли. І ми протидіяли їм в силу своїх можливостей, як правило, асиметрично. І, власне, вся російська армада, якою було прийнято рішення главкомом Сирським, що ми переходимо в активну оборону, і працювала. Так, на жаль, приходилося залишати напрямки, та й приходиться ті, які абсолютно зруйновані, тобто території непридатні не те, що для оборони, чи навіть банального проживання. Звичайно, що поступово відсувалося. Стояло питання, як зупинити цю навалу. Одна з причин – це і, власне, Курська операція. Не кажу, що це основна, але одна з причин. Як можна було розтягнути російську логістику, як зупинити цей безперервний, вибудований, вже прикритий всіма системами протиповітряної оборони, прикритий авіацією напрямок безперервної поставки резервів. Звичайно, що в таких умовах, і крім того, вже в українському суспільстві такі настрої починали, що все ми в тупіку. На цьому дуже сильно Росія маніпулювала на міжнародній арені.
Але ж, пане Іване, погодьтеся, що не вдалося зупинити.
Хто сказав?
Ну, а Нью-Йорк добре.
Ну, нехай Нью-Йорк краще думає, як, щоб цей їхній президент не зупиняв нам поставків зброї і не обмежували нас у її застосуванні.
Я отут просто зараз дам ремарку, що я хотіла сказати про Нью-Йорк в Донецькій області, а ви так, знаєте, десь інтуїтивно відреагували Нью-Йорк як місто в Сполучених Штатах Америки, де, в принципі, є
Я продовжу. Ні, як Нью-Йорк Таймс газету.
або як Нью-Йорк Таймс газета, та.
<laughs> І, власне, стояло питання, як цьому запобігти. Звичайно, що проводилася в наш час розвідка, проводилася робота, оцінювали ми ситуацію, і те, що навіть завжди я говорив навіть на ваших ефірах, що на схід України Росія затягнула навіть стратегічні свої резерви. Звичайно, що така операція, як Курська, збройними силами, порівняно, по суті, невеликими силами, невеликими засобами, але з урахуванням тих обставин, тих умов оборонних, які вибудували там росіяни, і ті, які сили вони там задіяли, звичайно, що це був повний обвал для росіян. Українська армія зайшла на територію.
Пане Іване, правильно я розумію, що операція Російської Федерації, оце так зване СВО, а саме їхня діяльність в Донецькій області лишила їх голими, і ми практично, що називається, легким кроком можемо зайти на територію оцієї ядерної країни.
Звичайно, зайти на територію – це одне, втримати інше. Але така операція вимагає від Путіна реакції, що діяти далі. Звичайно, вони почали працювати в двох напрямках. Перший, вони почали частково знімати невеликі кількості, але частково знімати з лінії фронту свої війська. Та ж сама 810-та їхня там бригада морської піхоти, ті ж самі резерви, які вони там мали лінійні в тилах, вони почали тягнути, але цього недостатньо. І Покровський напрямок Путін, оскільки там все відбувалося, до цього часу бойові дії, вирішив за рахунок інерції тиснути максимально на нас, щоб ми не могли задіяти в себе додаткові ресурси, резерви, власне, на Курському напрямку, з розрахунку на те, що великі території потребують великої кількості військ, контролю і так далі.
Ну і давайте чесно, здається, що він ще буде тиснути на Покровськ, щоб дискредитувати безпосередньо і Курську операцію.
Не спрацювало.
Мовляв, ви ЗСУ не могли втримати місто з майже 50-тисячним населенням, понад 50, а тут говорите про Курську область. Ось які пріоритети в... Ні.
Нема таких ні. Тому що Покровськ – це до широкомасштабного вторгнення, це максимум 90 тисяч населення. Ну, тепер кажуть там до 50. Тоді як Курщина, тільки у їхніх переселенців це вже поза 300 тисяч. Ну, розуміємо, там масштаби в рази більше, не кажучи про зайняті території. Якщо навіть уже 1300 квадратних кілометрів, це те, що Росія заходила власне, майже рік. І ця територія не зруйнована в них. Тобто вона ресурсна, вона ресурсно спроможна. Ми можемо використовувати для оборони їхні склади, їхні військові об'єкти, які вони нам передали в руки. Тоді як Донеччина, той самий Покровський напрямок, там руїна, де російська армія заходить, це руїна. Тобто утримувати руїни стає недоцільно нам, і в свою чергу мінімальне використання цих руїн для росіян. Тут інші, абсолютно, я кажу, тут абсолютно інші речі, але вони взаємопов'язані. Окрім цього, Росія, яка вибудовувала всю свою логістику і мала достатньо якісні магістральні шляхи в сторону Донеччини, в районі Курщини немає. Ми ж бачимо на річці Сейм, три мости знищили, все, величезна кількість російського війська опинилася в оточенні, тому що це більше північна сторона, болотиста місцевість і багато інших нюансів. І логістика там не настільки працювала, бо всю логістику в тому напрямку вони не вибудовували, оскільки там, ну, куди там будувати, там все-таки більше вони ставили ставку на Балтику в тому напрямку, Балтійське море, для того, щоб навіть торгівлю проводити і так, і інші моменти з країнами Європи, і набагато зручніші логістичні шляхи. Звичайно, що це якраз і впливає зараз на те, що Росія не може швидко, максимально швидко перекинути резерви. Резерви, які вони можуть зараз задіяти, ті, які вони розраховували задіяти в Україні, там, скажімо, у вересні місяці. Так це зараз непомітно, так це зараз не очевидно, але вони змушені це робити. Крім того, мало того, що вони мають задіяти ці війська там, вони їх мають перевчити до нових реалій ведення бойових дій. Тобто, коли танки бляхою не обвариш в мобільній активній війні, щоб завести там якийсь свій десант, бо ти не знаєш, куди його завести. Противник може бути справа, зліва, спереду, ззаду, в тилу. Тут основний акцент мобільності. Вони весь акцент ставили на тягучість, на повільність, але, умовно кажучи, руський стабільність. Так? Хай ми голі босі і обдерті, але ми стабільно голі босі і обдерті. Тобто немає змін. Оця сама ситуація, я так, звичайно, гіпертрофічно пояснив, але та сама ситуація тепер. Вони зараз мало того, що мають зняти резерви, для них вони мають вибудувати логістику, куди вони мають рухатися. По напрямку руху російських колон вони мають затягнути системи протиповітряної оборони. Інакше, якщо вони не підтягнуть ту сторону повітряну оборону, вони отримають те, що вони отримували на початках. Тобто колони будуть спалені. А якщо Ну, добре, що не там, ну гаразд, там вони тягнули піхоту, але для того, щоб підсилити свої війська серйозно, їм прийдеться тягнути танки, техніку, важку техніку броньовану. А вона повільніше рухається, це ураження. Крім цього, будь-яка техніка потребує боєкомплекту. Боєкомплект потрібно ховати, зберігати, розосереджувати. Це величезний час. Для того, щоб прийшли війська, паралельно мають відбуватися багато процесів, про які Росія на той час не думала, оскільки вся російська тактика і стратегія не передбачала ведення бойових дій на їхній території. Розуміємо? І, звичайно, що вони зараз перебудовуються. Та, звичайно, вони потягнуть туди резерви. Та вони паралельно будуть намагатися запропонувати якусь протидію Збройним силам України. Так вони змушені будуть перебудовувати зараз всю загальну свою дипломатію. Бо раніше навіть ті російські вимоги і наративи про те, що Україні маємо зупинитися чи зупинитися, як вони показали, по лінії фронту і тоді вступати в переговори, це означає, якщо ми зараз зупиняємося, що Росія признає, що частину території своєї вона не контролює.
Ну, бачите, вони вже сказали устами Лаврова про те, що переговорів не буде. Але, пане Іване, тут, знаєте, в мене до вас зразу два питання виникло. Росія ж, наприклад, в Донецькій області тій самій активно застосовує авіацію. А в Курській області цього не робить. Це знову ж таки пов'язано з тим, що ви казали, з тим, що вони не були не готові, що бойові дії можуть відбутися на їхній території. І одразу наступне запитання. Ви кажете про те, що Росія буде думати, як зробити нам противагу Курській операції. І чи ми розглядаємо такий варіант зайти ще на територію іншої області Російської Федерації?
Ну, це може говорити командування, я не знаю навіть, ніхто з нас не знає.
Але на вашу думку, це було би логічно, чи є в нас можливість?
Логічно будь-все, якщо є наявні засоби і ресурси. Щодо авіації, перше, все-таки це російська територія. А по-друге, для того, щоб авіація працювала, це не просто літак піднявся і полетів, це зміна льотних маршрутів. Це, а якщо для Росії, це задіяння додаткових екіпажів, додаткових операторів, додаткового обслуговування. Це знову ж те, що я кажу, це все логістика. Армія не просто воює, прийшли солдати, пів-пав. Це є дуже величезна робота. Коли воюють солдати, це вже кінцевий результат. І від загальної задіяної роботи дуже часто це навіть не основний відсоток витрат і роботи, яка проводиться для того, щоб відбувся бій. Звичайно, що Вони будуть зараз намагатися себе адаптувати. Але я кажу, перед якими вони опинялися викликами. І не тому вони не перекидають на Курщину, що їм байдуже абсолютно, і вони хочуть тільки зайняти Покровськ. Тому що їм приходиться зараз перебудовувати всю систему від банального, як платити русським солдатам на Курщині. От банально, як виплачувати, чи як платити як контрактникам.
Але це вже не СВО, так зване.
А там вже є конфлікти між ними, бо там вони оголосили цю свою контртерористичну і виплати для вояків в рази менші.
Контртерористична операція.
А гинуть тож вони одинаково, там теж своє бродить невдоволення. Путін попробував тягнути строковиків, обґрунтувавши тим, що це територія Росії, ми маємо всі солдати, всі військові, навіть строковики прийняли присягу, бла-бла-бла. Це внутрішньо почало в Росії напруження, побігати по російських пабліках, ми побачимо, який там хай і вой піднявся. Путін не просто, скажімо, там на міжнародній переговорній арені проводить якісь, між іншим, Лавров не сказав, що вони виходять, він сказав, припиняють консультації. Це трошки у них там інші речі. Це типу я не проти колгоспу, просто не в моєму селі і не вже. Але це так собі. Вони розуміють, що це викликає, бачать, викликає бродіння всередині Росії. Обґрунтувати «Вставай, страна великая» могли і пробували би, але на Курщині немає ні партизанки, ні протестів місцевого населення. І там є, якщо є, то тільки втеча, міграція, так? І російське суспільство поділилося, типу, чого ви не воюєте, чого ви до нас утікаєте і тягнете на спинах війну, а ми тут собі жили в своїй бульбашці. І на російське суспільство, яке каже, я тікаю, мені ніхто не допомагає. Я мушу сам себе рятувати, виручати. Для чого мені Росія, Путін і та влада, яка мене...
Ну, я ще там бачила такі аргументації, ну ж армія втекла, то чого я маю лишатися?
От вам і відповідь. Тобто, насправді, те, що Путін сподівався, що була б якась консолідація суспільства, і він би міг швидко протидіяти або принаймні підняти населення на бойові дії з українською армією і виграти час. Він не має того часу. Це пригадуєте, як у 22-му році відбувалося в нас. Російська армія заходила, громадянське суспільство піднялося, українці протестували, спиняли колони, відстрілювали в прямому розумінні слова російського солдата, який там на 100 метрів відходив від своєї техніки, пальне скінчилося, логістику перерізали, люди під танки лягали. Армія за цей час відмобілізовувалась, накопичувалась. Всі вибудовували якусь взаємопідтримку, все ми прекрасно пам'ятаємо, черги біля військкоматів і так далі. Де це у них?
Люди жертвували собою. Де це в них? Немає. Так? І російська, що найцікавіше, що російська пропаганда до цього не була готова. Вони не мали методичок, як розповідати, як працювати з населенням у випадку бойових дій на їхній території. Тому і Путін отак про ті червоні лінії, про ядерну державу, про цю всю бла-бла-бла, оце все, вони навіть і не піднімали, крім там п'яного Медведєва.
Пане Іване, але по суті, якщо так говорити, то Курська операція створила буферну зону на території Росії. Те, що Путін хотів створити там в Харківській області, нам вдалося створити це на території Росії, аби убезпечити наше прикордоння від постійних обстрілів. Але ми бачимо, що говорити про Покровськ ми просто не можемо закрити рота і закрити очі і не бачити, що відбувається. Для нас втрата Покровська що буде означати? Крім того, що це ще одне українське місто, яке зруйнує Росія, за яке дуже болить.
Повім на ваші коментарі, ваше питання. Ми не створюємо там буферної зони. Збройні сили не заявили жодної оцінки чи жодної заявки на територію. Ми заявили, що ми знищуємо російську армію там, де вона знаходиться. Знаходиться в Курській області, значить, ми проводимо операцію по знищенню російської армії. Всі статуси, всі оцінки, визначення тих територій, чи буфер, чи демілітаризована, чи республіка, чи приєднання, це все буде відбуватися вже набагато-набагато пізніше. Територію потрібно, ворога потрібно вибивати і потім вже працювати в інших форматах, дипломатичних, міжнародних і так далі. Питання, чи ворог може підійти до Покровська? Теоретично може. Наскільки це швидко відбудеться, знову ж, мені дуже складно сказати, оскільки ми не знаємо тих від'ємних процесів, які почалися на сході в російській армії. Раз. По-друге, це російська армія.
Від'ємні процеси в зв'язку з пораненнями, вбитими і перекиданням на територію Курської області, чи що ви маєте на увазі?
Звичайно, там все одно перерив резервів буде. Оця безперервність наступу, вони закладали бойові дії до зими там в такому інтенсиві. Ну, це зараз усе переграється. Окрім цього, навіть тих 10 кілометрів до Покровська потрібно пройти. Ну, так будемо, росіяни просуваються максимум до пів кілометра, і то дуже рідко. Це якщо їм дуже везе. Правило, це 100-200 метрів, і не завжди просунулися, їх відкинули. Тобто там насправді дуже повзучі бої, дуже така складна ситуація. Про те, чи виходити, чи обороняти Покровськ, це все-таки буде прийматися на рівні військово-політичного керівництва України з урахуванням тих ситуацій, викликів, які у нас є. Війна – це безперервне намагання обманути, обійти противника тих сил, засобів, які в нас є.
Ми не можемо говорити про здачу Покровська, якщо навіть ворог не підійшов до нього. Якщо навіть ворог максимум, що зараз може, це може, скажімо, артилерію там завдавати якихось при приміських по окраїнах чи по територіях наближених до Покровська. І ця евакуація – це протокольний захід, який завжди вимагає реакції, якщо є загроза цивільному населенню або мирному населенню. І тим займаються як органи державної влади, місцевого самоврядування, Державна служба там надзвичайних ситуацій, соціальні служби. Тобто армія там не займається цим, вона може сприяти, допомагати, але основне завдання армії – це воювати, це боронити. І місто профронтове, а не фронтове. Окрім цього, питання, наскільки і місцеве самоврядування готовилося і готове, підготовляло місто до оборони, бо першу лінію оборони завжди виборюють військові проти противника, а другу, третю – це все покладається на органи влади.
Місцевого самоврядування.
Так, і не тільки, в залежності якого рівня фортифікації, чи стратегічного, чи тактичного, чи там оперативного. Мені дуже тяжко судити, не те, що я не хочу відповідати, мені дуже тяжко судити, власне, про реальну ситуацію на Покровську. Так, те, що ми знаємо, що там дуже складна обстановка, те, що військам приходиться відступати, але знову ж відступати з якихось районів непридатних для оборони. І навіть ворог, який заходить на таку територію, він теж заходить на територію непридатну для ведення боїв, для оборони. І також у них є свої виклики, з'являються. І ми бачимо повзучість, повзучість, безперервну повзучість, яка дійсно повільнюється і повільнюється. Це факт. Це, що українці дуже мають запит до безперервних перемог і дуже хочуть, щоб ми тільки перемагали, ми можемо перемагати. Але це потрібно також і нашого суспільства абсолютна консолідація. Одне бути спостерігачем бойових дій, а друге максимально сприяти для того, щоб Збройні сили могли ефективно протидіяти. Якщо хтось висуває претензії, що не так воюємо, я думаю, завжди є шанси взяти в нього в руки зброю і піти воювати. Якщо не може воювати, він може працювати на підтримку Збройних сил. Я вважаю, що така правильна має бути реакція. Бо, на жаль, у нас всі стратеги, але дуже мало практиків, які хотіли би піти і свої стратегії навіть втілювати в життя. Тому, якщо не допомагаєте Збройним силам, то хоча б не заважайте. Ми, наші побратими, і так на максимуму виконують свої завдання. І Курщина, вона була потрібна, надзвичайно потрібна. Це те рішення, що має і може переламати їх перебіг подій на лінії фронту. Так, вони дуже складне рішення, так ми розуміємо прекрасно, що ті бійці, які на цьому напрямку виконують свою роботу, ну, вони просто титаном, як і ті, які тримають ворога на Покровському. Все взаємопов'язано. Як будуть відбуватися події там найближчих 2-3 тижнів? Знову ж, дуже важко оцінити. Це буде залежати від багатьох факторів. І основний фактор.
Дуже багато змінних.
І основне, наскільки Росія швидко зможе оговтатися від такого удару на Курщині. Втрати вони понесли вже більші, аніж вони завоювали в Україні. В них та сама риторика. Чому ми полізли в Україну, якщо на Росії українська армія розстрілює русських солдатів та знищує. Це та сама ситуація. Це у них там саме пішло коливання. Просто якщо ми хай морально, психологічно адаптовані до таких кризових викликів, ми розуміємо, що ми обороняємося, тоді як росіяни виявилися абсолютно не готовими. І це насправді може дати оцей поштовх. Я не докажу для внутрішніх бунтів, там аморфне населення, але це може серйозно дати поштовх для власне зміни двірцевої кон'юнктури в Росії. А якраз оці люди там і впливають на перебіг війни в цілому.
Пане Іване, я вам дякую, що ви вийшли до нас в ефір і дали такий якісний аналіз стосовно Курської операції та загрози втратити Покровськ. Нагадаю, Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України, був в ефірі Lviv Media. Пане Іване, я вам дякую та моє шанування.
До зустрічі. Дякую вам за запрошення.